Redmi вісім, ціна дві тисячі гривень, має відбиток пальця, є потертості ось такі по корпусу. На роботу вони ніяк не впливають. Так, телефон повністю перевірений та протестований. Type-C роз'єм на зарядку, також має роз'єм на навушники три і п'ять. По екрану є потертості, є царапки, але можу за додаткову плату поклеїти захисне скло, кому буде цікаво. Телефон працює на відміну, непогано. Redmi вісім на тридцять два гігабайти, на десятому Android та три гігабайти оперативної пам'яті. Покажу ще камеру. Так, дозволити. Ось така тут непогана, доволі непогана камера. В комплекті до нього йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал та інстаграм. Де вам зручніше, там і пишіть, приймаємо замовлення скрізь.